Також у жовтні були активними футболісти. Так, у рамках благодійних турнірів відбулись футбольні матчі між командами Золочівського району та навколишніх територіальних громад. Більше про це у наступному відеоматеріалі. другого жовтня у рамках благодійного чемпіонату Золочівського району із футболу відбулась гра між Еф Ка Броди та Еф Ка Пониква. І за підсумками дев'ятого туру перемогу здобули бродівчани. Рахунок три один. Також на стадіоні «Ювілейний» відбулася гра за відкритий кубок Бродівської міської територіальної громади. Зокрема, у другому турі змагалися Бродівська та Радивилівська команди. За підсумками цієї гри господарям поля не пощастило і завершилася гра із рахунком дванадцять чотири на користь Еф Ка «Спринтер» з Радивилова. У рамках благодійного туру змагалися Еф Ка «Богун» та Еф Ка «Сокаль Датський текстиль». Гра виявилася динамічною і перемогу здобули гості. Цікавою видалася гра за звання абсолютного чемпіона Золочівського району з футболу. Тут змагалися дві команди – Еф Ка «Січ Ясенів» та Еф Ка «Красне». Під час гри жодній з команд не вдалося забити гол, тому перейшли до пенальті. Таким чином перемогу здобуває футбольна команда «Красне».
Хороший дуже футбол, дві рівних команди. Гра вболівальникам дуже сподобалась, наскільки ми, ми всі бачили, що це просто прекрасне дійство. Такі дійства треба, щоб вони були постійно, частіше. Це ми все робимо заради того, заради підтримки наших захисників, наших воїнів. Ми, ми знаємо, що ми для чого цей футбол, і в Красному все був футбол в такому хорошому рівні. Ну і Заболотці – це дуже хороша команда. Ми приємне враження про це, про футбол.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online.